Друзі, до благодійного фонду «Твій крок» звернулись бійці з третьої окремої штурмової бригади. Їм наразі дуже потрібна автомобільна майстерня «Локер». Це дуже крута майстерня на колесах. Всередині майстерні є абсолютно весь інструмент, який необхідний хлопцям для ремонту техніки. Е, які плюси цієї машини? Вона не стоїть на одному місці, вона постійно передислоковується, тому інструмент буде у безпеці. Та майстри будуть у безпеці, тому що гаражі постійно обстрілюються, при фронтових містах дуже багато ждунів, і вони постійно наводять ракети на такі об'єкти. Е, ця майстерня допоможе зб- зберігати обладнання, надавати вчасно допомогу е, військовим автівкам, які забирають наших поранених, е, евакуйовують людей з фронту, тобто абсолютно всі автівки, які задіяні зараз е, у війні проти окупанта. Давайте зробимо так, щоб у хлопців були ці майстерні, щоб у них були завжди автівки, щоб їх було не менше, ніж у нас в тилу. По гривні, по дві, по десять, по двадцять, хто скільки може. Давайте соборно зберемось і доб'ємо ці сто сімдесят чотири тисячі триста сімдесят дві гривні. Збір майже закрито, і третя штурмова вже от-от може з вашою участю отримати ці майстерні. Слава нації, героям слава, благодійний фонд «Твій крок», сторінка у Фейсбуці та канал на Ютубі.